У тимчасово окупованому Луганську підірвали чергового колаборанта. І не просто дрібного зрадника, а силовика, який свого часу був великим ЦБ у невизнаній квазіреспубліці. Хто такий та наскільки успішною була операція по знешкодженню, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. У середу, 8 листопада, стало відомо про ліквідацію ще одного фаната путінського режиму. Йдеться про так званого екс-начальника управління народної міліції ЛНР в лапках Михайла Філіпоненка. Російське пропагандистське агентство ТАСС повідомляє, що авто колаборанта, в якому він безпосередньо перебував, вибухнуло біля його дому. Сталося це о 8:40. Від отриманих травм зрадник помер на місці. Філіпоненко був достатньо відомий у самопроголошеній республіці. Окрім завідування так званою міліцією, він так само був депутатом Народної ради ЛНР. І це не всі регалії. Поплічники путініста додають у своїх некрологах, що той, до того ж, був колишнім головою СЦКК, це спільний центр з контролю та координації, знову ж таки, так званої ЛНР, та саме він стояв біля джерел створення Народного ополчення республіки, як воно там називається. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України вже підтвердили причетність до ліквідації високої луганської шишки та навіть показали фото згорілої машини, яку розірвало від детонації. Двері з боку водійського сидіння практично винесло та понівечило. Далі я цитуватиму офіційну заяву відомства. Він був причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганської області, де військовополонені та цивільні заручники зазнавали нелюдських тортур. Сам Філіпоненко особисто жорстоко катував людей. Воєнний злочинець Філіпоненко, який раніше обіймав посаду так званого міністра внутрішніх справ терористичного утворення ЛНР, мешкав за адресою місто Луганськ, вулиця Парашутна, 48. Спеціальну операцію з ліквідацією ката Філіпоненка реалізували спільно з представниками руху опору. І розвідники вкотре застерігають: всі адреси проживання зрадників та місць їхньої служби терористичної Росії на тимчасово окупованих територіях України відомі. До того ж, ГУРМОУ констатує, всі воєнні злочинці та колаборанти отримають справедливу відплату. Додам, що це вже не перший замах на життя цього от Філіпоненка. У лютому 2022 року автомобіль зрадника вже підривали, але тоді водій транспортного засобу і сам Філіпоненко отримали лише поранення. Та й загалом, це не перший колаборант, який відправився на той світ не з власної волі чи принаймні покалічився. Глава Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор зазначив, що Філіпоненко став третім за рік ліквідованим колаборантом. Посадовець зазначив, що у тимчасово окупованій Луганській області триває чергова хвиля зачистки тих, хто перебував біля джерел створення нелегітимної республіки в Луганській області.
Перша почалася із загадкових смертей 8-9 років тому. Тоді колаборанти ділили сфери впливу. А тепер ряди будівників республіки, в лапках, звісно, чистять росіяни. Був корнет, зник корнет. Кажуть, що живий, щоправда. Не сподобався так званий прокурор Горенко. Щось вибухнуло в кабінеті. Якісь неприємності сталися в будинку колишнього митника псевдореспубліки Афанасьївського, зазначив пан Лисогор. Ну а я ж залюбки освіжу у вашій пам'яті, що це за прізвища, адже маємо знати в обличчя як героїв, так і зрадників, а особливо тих, кому за це ще світить покарання. Отож, на початку вересня на Луганщині підірвали голову так званої митниці ЛНР Юрія Афанасьєвського. Він є генерал-майором та агентом центрального апарату ФСБ. Відомо, що він відмивав кошти на фінансування збройних формувань, які воювали проти України. Цю особу підірвали у власному будинку. Він отримав численні поранення голови, шиї, живота, однак вижив та перебуває в реанімації у важкому стані. За інформацією джерел, інцидент – це справа рук Служби безпеки України. Так само у вересні просто на робочому місці підірвали, знову ж таки, так званого прокурора тої самої ЛНР, невизнаної у цивілізованому світі, Сергія Горенка. За попередніми даними, Горенко помер від отриманих поранень внаслідок вибуху в його кабінеті. Під час вибуху в Луганську також загинула заступник генпрокурора Світлана Стегленко, пишуть пропагандистські ЗМІ. У травні у тому ж непідконтрольному поки що нам Луганську підірвали тимчасово виконуючого обов'язки голови Міністерства внутрішніх справ ЛНР, як воно там називається, Ігоря Корнета. Місце для розправи обрали оригінальне – барбершоп. Зрадник вижив, але загадково зник. Більше про нього інформації жодної немає з того часу. А як гадаєте ви, кого ще накриє хвиля зачисток та чи буде ще більше подібних надзвичайних ситуацій найближчим часом? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, не забувайте ставити свої вподобайки нашим роликам та закликаю підписуватися на канал Сейчас, аби знати і бачити більше. Я ж нагадаю ще й про замах на відомого політика, який продався Кремлю, Олега Царьова. Його підстерегли у тимчасово окупованому півострові, а всі деталі дивіться у попередньому випуску вже за мить. На колаборанта наставили пістолет. На підозрюваного в державній зраді колишнього народного депутата України Олега Царьова скоєно замах на вбивство. Чи пережив той напад і які подробиці події відомі на даний момент? Пропоную з'ясувати просто зараз на каналі Сейчас.
Олег Царьов потрапив під кулю. Його намагалися застрелити у місті Ялта, що на півдні тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляє російське видання «Комерсант» з посиланням на джерела у так званій поліції. На українського політика Олега Царьова, який проживає в Ялті, було скоєно напад, повідомило виданню, точніше, джерело в правоохоронних органах. За попередніми даними, політик перебуває в лікарні, йдеться у повідомленні. Інший пропагандистський журналюга видання із абсурдною назвою «Україна.ру» Олександр Чаленко написав, що Олега Царьова нібито підрізали. Згодом більше інформації виплило у одноіменному телеграм-каналі самого Царьова. Дехто адміністратор пабліка, принаймні так він підписався, сповіщає, цитую. Інформація про замах на Олега Царьова підтверджується його рідними. Близько опівночі на території санаторію, де він мешкає, у нього двічі стріляли. Інформації про злочинця немає, працюють силовики. На момент прибуття карети швидкої допомоги Олег був непритомний з великою крововтратою. Інформації про стан здоров'я на даний момент немає. Але більш детально, власне, про стан Царьова розповів ще один колаборант на окупованій частині Запорізької області Владімір Рогов. Цього кадра, я нагадаю, що у 2014 році сепаратисти призначили так званим новим губернатором області. Отже, пише ця особа про те, що Олег перебуває у реанімації у важкому стані. Жодної поножовщини не було, у Олега стріляли. При тому, як пише той, аж двічі. Путініст ще й до цього прикріпив спільне селфі із страждальцем, очевидно, фото це архівне. Адже у дописі є заклик звертатися до Бога. Медики роблять все можливе і навіть більше. Наша молитва допоможе лікарям, пише колаборант. Ну і цікаве спостереження. Царьов із кінця минулого року багато критикував російську владу та командування за хід війни в Україні. Буквально вчора, а це був четвер, 26 жовтня, той заявив, що, мовляв, Росія отримала Крим, але втратила Україну. Такою була його цитата. Тому вже ширяться навіть чутки про ймовірну причетність спецслужб РФ до цього замаху. Ну і також я нагадаю, що Олег Царьов був депутатом Верховної Ради України від забороненої нині партії регіонів. Також він викочував власну персону на пост президента на дострокових виборах 25 травня 2014 року, але згодом свою кандидатуру зняв. Свого часу Царьов очолював парламент так званого квазіутворення Новоросії, а нині він володіє та керує санаторієм імені Кірова у неправомірно анексованому Криму.
Державний зрадник за кілька годин до широкомасштабного нападу Росії на Україну написав у Телеграм про неминучість денацифікації України і про те, що він зробить усе для цього. А вже після повномасштабного російського вторгнення він незаконно перетнув український державний кордон і прибув на тоді ще тимчасово окуповану територію Київської області, аби допомагати російським військовим встановлювати там окупаційний режим. За його словами, він перебував у Бородянці, хоча насправді стояв на тлі храму у селі Катюжанка. Ну і вже в березні минулого 2022-го Офіс генпрокурора повідомив Царьову про підозру в зазіханні на територіальну цілісність України та колабораціонізм. А Шевченківський райсуд Києва заочно засудив цього от політика та політичного діяча, назвемо його так, до 12 років позбавлення волі за публічні заклики до умисних дій з метою зміни кордонів території та державного кордону України. Напишіть, будь ласка, свої побажання цьому от прислужнику Путіна у коментарях під цим роликом. І так само цікаво дізнатися, то хто ж міг бути замовником такого посягання на життя? Партизани півострова або ж сама російська влада прибирає неугодних? Отже, ставте свої коментарі, не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. Будемо разом з вами спостерігати за ситуацією.